Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, поводьтеся, як діти світла, плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається, не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте. Бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: глядіть, що ви ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасати те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має сто овець і одну із них, одна із них за, заблудить, чи він не кине дев'яносто дев'ять горох і не піде шукати тої, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, що не загубились. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне, одне із тих, <clears throat> із тих малих. І коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч на віч. І коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словам двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар.
Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.